Я стільки ще не встиг тобі сказати. Весна минула, літо відцвіло, вже всохли наші вишні біля хати, і наполовину вимерло село, а я все думав: встигну, ще не вечір. Минулося, як білих яблунь дим, вже тягарем лягли роки на плечі. Жив правдою, хоча й не був святим. Не поспішав, несказані слова губилися, немов волошки в житі. Сивіла непомітно голова, спливали в вічність неповторні миті. Ану ж, якщо не встигну, не скажу, бо скільки тут лишилося до краю. І от нарешті перейшов межу. Ти знаєш, дівчинко, я так тебе кохаю.